Доброго ранку, сьогодні неділя. Перевели годинник. Я глянув ще тільки сім часов, а воно вже вісім. Ось така редисочка ще невеличка.
Ну, диви.
Прийшов кум Гриша, на закуску йому щас дам. Пару редищин. Опа. Ну, зараз ще якусь йому довбанем. Клац. О.
Да.
Оп. тридцяте березня. Рішив показати після редисочки ще помідорчики, які зараз вже. Капуста. Почала вже трошки підростати. Ну це вже, виходить, двадцять днів, як я капусту посадив. Бо я десятого березня її садив. Огірочки тут, амурчики. Баклажан Анатолія. Потім перчик крусадер кубовидний должен бути. Ну і з цієї сторони так само помідорчик, капусточка. Далі воно капуста на розсаду людям буде продаватися. І редиска. Нарешті я достроїв свою тепличку, сьогодні тридцяте вже ж березня. Получається чотирнадцять на вісім у мене. Були бруски шестиметровки і вирішив я удлінити трошки тепличку. Уж, у, зробити ширшою. На чотири метри, тепер вісім. Получається, це з різних кусків, як гірлянда. На що хватило грошей, те купив, а то ж вже з остатків, з кусочків поліпив. З цієї сторони, виходить, взагалі жовта. Це в кума Макса ще стрельнув кусочок. Що, пішли всередину, покажу, що там. Тут ще треба повбирати. Так, оце виходить така тепличка. Тут посажу капусту ранню. Отам буде, дороблю стілажик. Буде висаджуватися завтра, післязавтра розсада. На розсаду насіння буду садити. Буржуєчку це собі таку зліпив. двохсотлітрова бочечка, як обично. Труба.
Отоплюватися буде хорошо. Все, всім пока.
Бач, урожай хороший.
А ну, а ну попробуй.
Редиска сила. А?
На закуску, як?
М. Дебело. Сочно.
Все.